Привіт, красуні! Сьогодні я вам покажу продукт, який реально змінює стан шкіри, волосся та нігтів. Ні, не косметично, а зсередини. І це MST Skin Beauty Formula з колагеном VERISOL. Формула, ефективність якої підтверджена клінічними дослідженнями. Якщо ти хочеш більш пружну шкіру, менше зморшок та здорове волосся, залишайся. Skin Beauty Formula від MST поєднує в собі наступні інгредієнти: колаген VERISOL, гіалуронову кислоту, біотин, цинк, селен, мідь та вітаміни С та D3. Це не просто колаген, це повний комплекс, який запускає внутрішнє омоложення шкіри, зволоження і відновлення волосся, шкіри та нігтів. Пройдемось більш детально по інгредієнтам та трошки науки. В складі ми маємо колагенові пептиди VERISOL. Це гідролізований колаген з дуже маленькою молекулою.
Ooh, that's kind of small.
Він проходить у кров і потрапляє саме у дерму, стимулюючи фібробласти виробляти власний колаген, еластин і гіалуронову кислоту.
What? Bro, what are you talking about, man?
Його ефективність підтверджена клінічно: менше зморшок, більше пружності та рівніша структура шкіри. Також у складі ми маємо гіалуронат натрію. Працює зсередини як зволожувальна губка, допомагає шкірі тримати воду та виглядати свіжою. Біотин, куди ж без нього? Це вітамін краси. Покращує ріст волосся, зміцнює нігті та робить шкіру більш рівною. Цинк, селен, мідь – це антиоксидантна трійка, яка захищає клітини від старіння, стимулює оновлення та впливає на пігментацію шкіри. Ну і, звісно, вітамін С. Без нього синтез колагену просто неможливий. Це будівельник красивої шкіри. Як працює ця формула всередині? Після прийому VERISOL потрапляє у шкіру за 2, максимум 6 годин. Його пептиди – це сигнал для клітин. Організм ніби думає: колаген руйнується, терміново треба виробляти новий. У результаті шкіра стає пружнішою, зменшується глибина зморшок, покращується зволоження та гладкість, волосся отримує більш поживних речовин, нігті стають міцнішими. Ця формула впливає не лише на зовнішній вигляд, а й на структуру шкіри. Давайте коротко про головні дослідження. 8 тижнів прийому VERISOL – це мінус 20% глибини зморшок та плюс 15% к еластичності шкіри. А це дослідження каже, що за 12 тижнів прийому плюс 65% проколагену у дермі. А це дослідження каже, що гіалуронат натрію – це плюс 20% зволоженню шкіри. Цинк плюс селен – це посилення антиоксидантного захисту, а ще й менше пошкоджень клітин. І саме цікаве, що це реальні дані, а не маркетинг.
Really?
Кому підходить? Формула створена для жінок, які помічають втрату пружності, мають тьмяну шкіру, борються з сухістю, мають ламкі нігті, хочуть покращити якість та ріст волосся, хочуть результат без ін'єкцій. Пам'ятаєте фільм «Субстанція»? Як правильно приймати? Приймати по 4 капсули один раз на день після їжі. Перший ефект ви вже побачите через 4-6 тижнів, а максимальний ефект ви помітите через 8-12 тижнів. Якщо тобі подобається б'юті-контент на основі науки, підписуйся, став лайк і напиши в коментарях, який інший продукт від компанії MST розібрати. Та пам'ятай, справжня краса починається зсередини.